Коли ще і до війни, і під час, постійно, і не я один, постійно говорили, говорили, говорили про те, що все російське вбиває. І це не була метафора. Це була дуже пряма теза, не метафорична, не в переносному значенні, не алегорія, а дуже пряма теза про те, що все російське вбиває. От ці суїцидники, самогубці, на це відмахувалися і вважали, що це все дуже різні речі. В сучасному світі все дуже пов'язано. І кожний спожитий мегабайт, кілобайт, кіловат, що там, чим рахується російський контент, він пізніше все одно через монетизацію обертається в 10 тисяч дронів, які пізніше прилітають на твою же землю, на твої же квартири, на твої же міста. І цей зв'язок є абсолютно прямий, і він був завжди прямий. І той, хто відділяє ці речі, відділяє от своє приватне споживання того, що йому там дуже любе серцю, вуху і оку, відділяє від війни, від комерції на війні. Ну він проти себе дурить, і це дуже суїцидальна насправді позиція, тому що оця теза про те, що все російське вбиває, вона має дуже прямий вимір. Воно вбиває не лише мозок, ну, бо тому що треш, зрозуміло, наскільки він отруйний є для душі, для духу, цей російський. А воно вбиває безпосередньо, тому що, власне кажучи, конвертовані пісні, серіали, театри та інша російська продукція, вона пізніше прилітає в вигляді куль, в вигляді вибухівки. І я, чесно кажучи, для мене це дуже сумна і печальна історія, бо мені зараз взагалі всі оці суїцидники, які далі, сидячи в українських укриттях, своїм дітям на планшетах показують русські мультики і русські ютуби, це мені, знаєте, якось нагадує, ось, коли от якийсь, знаєте, страчений іде на страту до російського кота, і по дорозі на страту він в навушниках собі ще послухає так наостаночок, знаєте, вже на сам кінець ще послухає в навушниках руську пісеньку свого кота. От це дуже печальна історія, я, чесно кажучи, я не знаю, що тут сказати. Ну, то, я абсолютно не знаю, що тут можна ще сказати. У мене тут сумна новина. Цього не буде ніколи.
Бо все впирається не в заборони, хоча вони теж мають бути, не в якісь такі, знаєте, державні рішення, хоча, я думаю, їх теж можна застосовувати в час війни. Але воно все одно впирається в бажання, в нашому випадку в таке вперте, просто категоричне небажання русифікованої частини українців працювати над собою, робити певні висновки, думати, відмовлятися від того, що для них дійсно, напевно, є рідним. І воно все впирається в це. І тут як ти людину змусиш на приватному рівні от міняти, наприклад, світлий ліст? Або як ти людину змусиш на своєму приватному рівні, коли вони там сидячи в себе вдома, чи в перерві між тривогами і між вибухами в твоїх околицях, далі собі хоче дивитися там російські серіали про ментов, про бандитів, про якісь там, про Совєтський Союз, там, хороше прошлое і так далі. Мені здається, що тут якраз от термін суїцидник, я ж його в максимально такому зухвалому і образливому контексті вживаю. І я це роблю свідомо. Тому що ці недороблені, кончені йолопи є самі натуральні суїцидники. Воно буде лізти в голову до тигра і там щось пробувати ще в тій голові, щось там ще потякати. Тому це є, ну, мені інколи здається, що от небажання наших русифікованих, отої русифікованої частини нашого суспільства, небажання, ну, взагалі дупля давати, що воно придурочне робить, воно є, знаєте, різновидом такої кнопки самоліквідації. От, напевно, сама еволюція якось придумала цей спосіб, як взагалі, ну, от не знаю, чи покарати, вибачте за таке слово, чи не знаю, що ось тих людей, які, ну, просто зовсім не думають, ну, не можуть скласти докупи причину, наслідок, не можуть логічно мислити причинно-наслідково. От мені здається, що якась історія от сама вже, ну, так вже явно показує, що якраз, що найбільші якраз споживачі всього російського, це є, власне, русифікована частина України, умовно назвемо її Юго-Восток. Ну, бо здебільшого це так кількісно там концентровано. От вони і найбільше потерпають від обстрілів, від щоденних тривог, від щоденних смертей. І далі ноль на масу. І далі дупля не дають. Це є кінцева, тупикова гілка якоїсь певної такої, ну, штучної, просто якоїсь, знаєте, віктимної, з величезною кількістю якихось комплексів ідентичності, яка, мені здається, от навіть лежачи вже одною ногою в гробу, вибачте на слові, і далі взагалі нічого не пойме.
Так, це підмінили душу. Вся справа, власне, в тому, що людина вважає рідним. Я часто про це кажу, що от те, що ми зараз спостерігаємо, ми спостерігаємо таку кульмінацію, таку найвищу точку, апогей колонізації. От колонізатор попрацював на славу. Він підмінив душу, забрав в українця, забрав українське ще в 30-х роках і 40-х минулого століття, вклав туди совєтське, воно же російське. І тепер людина, нащадок колонізації, тобто колонізований, тепер рідним вважає те, що є насадженим. І він те рідне буде ще й захищати. Він насторожі отого нав'язаного, кинутого, в тоталітарний спосіб насадженого, він ще на його сторожі буде ставити закон, бо вони мають право, якісь там права. Оце, власне, і є результат колонізації. Я завжди кажу, що колонізація російська пройшла на ура. Це навіть не 10 балів по 10-бальній системі, це всі 100. Вони бездоганно це зробили. Вони породили навіть не одне, а кілька поколінь таких вірних колонізованих, які от, ну, навіть під страхом смерті, фізіологічної смерті, неспроможні відмовлятися від усього, що колонізатор їм насадив і прищепив насильно як рідне. Оце, власне кажучи, ми зараз споживаємо ту кінцеву стадію колонізації, коли колонізовані не здатні вийти все ж таки з матриці колонізатора. І тут це можна і треба долати, але, звичайно, на це, по-перше, йде багато часу, ну і плюс це тут найосновніше. Для цього потрібна сильна, послідовна і масштабна, і системна державна воля. Це має бути вже дія держави. Держава 30 років працювала на таке, знаєте, офіціантське обслуговування якраз колонізованих. Не українців, а колонізованих. І, власне кажучи, тепер ось, власне, що ми прийшли. Ми прийшли в цей апогей колонізації, коли вона, ну, вже настільки відбулась, що фактично ця деколонізація тепер буде мати ознаки і дискримінації, і я за це завжди виступав, і певних заборон, і певних таких заборонних рішень, я завжди за це виступаю, тому що віддати це на відкуп еволюції, це є абсолютно марна справа, ще 100 років пройде.
Ну і тут це питання на майбутнє. І, власне, все впирається саме в послідовну державну позицію. А тут ми розуміємо, що державною владою в Україні є нащадки колонізованих. І тут все зійшлося. Держава не буде долати наслідки колонізації, тому що для державних лідерів все насаджене колонізатором і є рідне. І це коло замкнулося, ми про то в цьому будемо. Тут зусилля пасіонарного суспільства українського, звичайно, вони помітні, вони потрібні, але їх замало. І ми далі будемо дивитися на те, як до нас по всій території України будуть прилітати дрони, за які заплатили наші соотечественники, які, бачите, дуже їм подобається руська естрада і русський кінематограф. Все.